Друзі, всім привіт! І ви на каналі Кувалда ua. І сьогодні у нас на огляді акумуляторний пилосос модель SEA 20 SET. Вага даного пилососа 1 кг 20 грам. І як бачите, цей пилосос має ідеальний баланс. Хочу відразу відмітити, що ручка тут зроблена грамотно, в якій би ви не були великій рукавиці, рука сюди влізить навіть сама велика. Ручка в даному пилососі йде повністю прогумована у верхній та у нижній частині. Цей пилосос оснащений індикатором заряду батареї та працює від акумуляторної системи AS. Як бачите, у цьому пилососі є прозорий бак. Це зроблено для того, щоб ви змогли контролювати сміття. Тобто, бачите, бак заповнений, тоді треба його випорожнити. У верхній частині є важіль, за допомогою якого ви можете зняти бак дуже легенько. Раз. І все, бак зняли. Також хочу показати, що в самому бакові безпосередньо є зворотній клапан. Це зроблено для того, якщо ви попилососили, щоб мусор вам не висипався в зворотньому напрямку. Покажу, як знімається фільтр, дуже просто. Фільтр тут зроблений з двох частин. Верхня частина зроблена з нейлона, можна її промивати. Друга частина як автомобільний, бумажного типу. Такий фільтр можна продувати без проблем компресором. В зворотньому напрямку все дуже просто збирається. Встановили другий фільтр, зафіксували. Все. І пилосос готовий до роботи. Клавіша в цьому пилососові нажимається дуже плавно і, до речі, є режим фіксації. Тобто раз, зафіксували, щоб постійно її не тримати і працювати. Ця модель пилососа поставляється ось в такій сумці для транспортування. Як бачите, сумка має зручну ручку. В комплекті ось такий зарядний пристрій. Зарядний пристрій має 2 ампера і можна цей зарядний пристрій підвішити на стінку. Є навіть вказана відстань між тими двома отворами. Також в комплекті трубка-подовжувач, гумова гофра. Цікаво, наскільки вона розтягується. Розтягується ця гофра на 1 метр 50 сантиметрів, а у вільному положенні вона має 56 сантиметрів. Також в комплекті насадка для щілин і універсальна щітка-насадка. І всі ці насадки безпосередньо можуть одіватися на пилосос, чи ось ця, немає різниці. І навіть насадка гофра безпосередньо одівається сюди, або ж таки можна спочатку вдіти подовжувач, а потім гофру. Кому як зручно працювати. Отак можна зібрати ось цей пилосос і доставати будь-куди, куди ви тільки не придумаєте. І пилососити в всяких високих місцях, куди ви не достаєте. І ось так вам зручно буде працювати. Акумуляторна батарея встановлюється дуже просто. І давайте вам продемонструю, як він працює.
І, до речі, час безперервної роботи його складає аж 14 хвилин. Тобто, друзі, хто пилососить автомобілі, кожен знає, що цього часу достатньо навіть, щоб два рази прибрати в автомобілі. І давайте перевіримо, як збирає різний мусор. Ай-ой. Припустимо, у вас в автомобілі розсипались всякі різні саморізи. Без проблем. Без проблем, як бачите, все пилососе, все збирає. Так, давайте попробуємо, чи він впорається з більш складними завданнями. Як бачите, якщо бруд буде важкий і ви не захочете руками його збирати, без проблем тягне великий гвинт і батарейку. Отож, друзі, а ви пишіть в коментарях, на яку продукцію STIHL зняти ще огляд та посилання на наш інтернет-магазин я залишу в описі під відео, а також в описі під відео я залишу посилання на всі соцмережі. Підписуйтесь на наш канал та всім вдалих покупок!